Ми ж знаємо, як, скажімо так, мобілізують людей не по їхньому місцю перебування на обліку. Да, там, наприклад, іде людина по вулиці, його значить, доставляють в ТЦК зовсім інше. І якщо в нього немає підстав для відстрочки, то його мобілізують. Чому в такому випадку без різниці, де ти стоїш на обліку? А якщо в тебе є право на відстрочку, ти маєш звернутися тільки в той ТЦК, де ти стоїш на обліку, ти не можеш звернутися в будь-який інший.
В принципі, теоретично можна звернутися в інший ТЦК, перепройти медкомісію і мати підстави для того, щоб тебе там взяли на облік. Це, наприклад, довідка про місце проживання без реєстрації. Да? І можна поміняти ТЦК і оформити відсрочку. Однак так прописано закон, так прописали постанову 560, там є саме пункт, не пам'ятаю номер цього пункту, що у разі мобілізації і відсутності підстав на відсрочки, мобілізація може бути з будь-якого ТЦК. А коли по відсрочкам, то там прописано, що треба звертатися за місцем обліку.